Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС SEIM організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття вправа 8 розділу «Підсвідомість». Тема «Підсвідомість. Практика мовлення». Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форму для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні, або наберіть форму самі, чи замовте в нас набрану форму в електронному вигляді і впишіть туди свої відповіді. Форма на екрані буде 60 секунд. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, стільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Добре подумайте, що вам потрібно, що ви хочете. І найголовніше, пишучи свої бажання і потреби, зрозумійте, що вам багато потрібно буде зробити, щоб отримати потрібне. Вам точно потрібно буде багато сили волі, щоб це зробити. І в наступному році ви самі побачите, який об'єм робіт потрібно буде зробити. Але насправді там немає нічого складного. За один місяць можна змінити мовлення. А щомісячно, читаючи книжки, спілкуючись з мудрими людьми та просто розвиваючись, за рік-два можна кардинально легко вдосконалитись. Успіху вам! Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та авжеж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть свідоміше, відповідальніше, а значить, обіцяне вам буде краще виконуватися. Тепер про суть справи. Для початку рекомендую вам переглянути урок 16 розділу «Підсвідомість», в якому сформовано визначення мовних просторів. Посилання є внизу під відео. Розпочнемо робити практичну вправу. Практика мовлення. Дайте відповідь на питання, мовний простір якої людини ви нині використовуєте? Середньостатистичної, неуспішної, візуалізовуючої, успішної. Напишіть у відсотках. Тут ми свідомо не даємо вам усвідомлення, як має бути, всього 100% розподілень між чотирма світами мовлення. Чи напроти кожного можна писати до 100%, мається на увазі, що у вас дуже змішане мовлення. Хоча я б вибрав би перший варіант. А тепер напишіть мовний простір якої людини ви хотіли б використовувати. Середньостатистичної, неуспішної, візуалізовуючої, успішної. Напишіть у відсотках.
Ми з вами практичним і мрійливим шляхом визначили, які мовні простори ваші, нинішні і омріяні на майбутнє. А в наступному році потрібно буде робити практичні вправи, щоб сформувати той потрібний мовний простір. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення свідомих і впевнених людей. І будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте 15 вправ з теми підсвідомість, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Підсвідомість практикум», та ставайте свідоміше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити листи-обіцянки та листи відображення змін щодо вдосконалення вашого мовлення та свідомості. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.